Згадати бердичівських футболістів та загалом футбол шістдесятих-сімдесятих років минулого сторіччя із такою метою зустрілись ініціатори заходу, засновник музею старожитностей «Бердичівська скриня» Ігор Яцик та його співведучий Віталій Верцинський із корифеями бердичівського футболу, вболівальниками тих часів, знавцями історії місцевого футболу. Зустріч провели в музеї історії Бердичева.
Де ще почути про ту, ту сторону, ті роки? Тільки тут можна почути чи почитати книги. В книгі є декілька книг і ще декілька готуються до печаті.
Футбол у Бердичеві завжди любили, згадує з хвилюванням своїх друзів ветеран футболу, багаторазовий чемпіон області, полуфіналіст Кубка України Володимир Кабалик.
Чотири, чотири ігри в неділю ми грали, чотири ігри в неділю, і були повні стадіони. І стадіони любили дуже хорошо, відносилися і місцева влада, і е, дуже я щиро вдячний Шабельнику Олександру Андрійовичу, який дуже любив футбол і вирішив це все питання. Це створило нам умови, щоб ми гарно грали, а ми старалися оправдати, ну, те його надії.
Своїми спогадами про футбол тих років ділились також Віктор Токовий, Віктор Михальчук, Олександр Репутацький, Анатолій Верцинський. Згадував батька Леоніда Поляничка його син Юрій.
З п'ятдесят дев'ятого до шістдесят четвертого року він практично один захищав ворота команди «Авангард», а потім «Прогрес». Спочатку команда називалася «Авангард», потім «Прогрес». І як сказав Віталій, як сказав Віталій, з шістдесятого по шістдесят четвертий рік команда «Прогрес» була чемпіоном області.
Вот на фотографиях они стоят.
І всі ці роки ворота команди захищав мій батько Льоня Поляничко. Ну і тут багато моїх фотографій, і, ну, верніше батькових фотографій, які він залишив в своєму архіві, а я його, я їх до себе забрав і зробив, відцифрував ці фотографії. Ми можемо бачити, скільки людей знову на стадіоні. Моя бабушка, його мама, жила над магазином Каца, там де зараз Алло магазин, в центрі міста. І вікно виходило прямо на центральну вулицю. І вона завжди казала, каже, йде толпа, просто Бердичів іде в сторону прогресу. Каже, куди ви йдете? Каже, йдемо дивитися на твого Льоню. <laughs> Да, да, так, так воно і є.
Автобусы останавливают. Знаменитые автобусы дальше не шли.
Знавець і досліджувач бердичівського футболу, спортивний журналіст Максим Железницький презентував на заході книгу про Володимира Керносенка «Футбол – це моє життя».
Декілька років тому було сторіччя бердичівського футбола. І за цих дійсно сто років є що згадати, є про що розповісти. Дійсно, видатні постаті футболу, і не тільки в Бердичеві, на Житомирщині, але і в Укра-, колишньому Радянському Союзі, і в Україні. Тобто це Анатолій Пузач, І Володимир Керносенко, Леонід Копитко, Сергій Заєць. Ну і цей, цей список можна е, досить довго продовжувати, тому що дійсно вони залишили великий слід для футболу, ну, не тільки в Бердичеві, а і в Житомирській області. До, до, до цих пір і вихованці футбола е, Бердичівського грають в, і в національній збірній України, і в командах в, е, Української прем'єр-ліги, першої ліги, другої ліги чемпіонату України. Тобто історія футбола, я скажу, за одну зустріч навряд чи, чи можна її пройти повністю від початку до кінця. Тобто це, це, цей раз організатори акцентували свою увагу на темі шістдесятих-сімдесятих років. Ну, вони так зібрали людей з, з того часу. Сказали, що наступного разу там зберуть в вісімдесяті-дев'яності роки. Тому разом цю точно не, якщо разом провести, то це не, не вистачить ні одного дня, ні двох, ні трьох. Також я тут представляю Бердичівську міську асоціацію футболу як заступник голови. Сьогодні також від імені голови Олександра Івановича Подгорчука передам вітання.
У ході зустрічі присутні слухали пісні Олеся Коляди. На екрані демонстрували світлини тих футбольних років, про які вели мову. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.